Ну, тобто воно все пов'язане. Абсолютно все. Тільки нашому хайповому суспільству це все треба повторювати. Тому що наше хайпове суспільство, воно також має слухати уважно цю всю справу. Тож, давайте так. Яку ми руку зараз будемо різати? Ліву чи праву? Куди ми підемо в якості підсумку? Я розумію, що на вибори ми не підемо. Не тому, що не треба. Треба, вкрай треба. Але знову ж таки, хтось у нас ще те, так би мовити, ще той боягуз. Він трошки боїться і він на вибори не піде. Хоча говорити він про це буде, але я не думаю. З того, що я бачу по тому, куди рухається українське інфополе, ми, скоріше за все, підемо на вимоги Путіна. Я так думаю. Ну, тобто, ми збираємося здати країну, аби тільки не засмутити Володимира Олександровича. Це ж, не дай Бог, <laughs> так би мовити, історики оце все колись прокоментують. Просто не дай Бог. Ну, тому що ситуація просто жесть. Взагалі-то, якщо б нам була б важлива наша державна система, то ми б, напевне, посунули б Володимира Олександровича. Напевне б знайшлася політична еліта. Велике вітання Петро Порошенко зараз. Юлія Тимошенко і всі інші політикани, які там зібралися. Ви опозиція. А ви не можете на другий рік війни заглянути в бюджет, як це зробила партія «Європейська солідарність». На другий рік війни вони вирішили передивитися бюджет. Йо-майо, а до цього ви що робили? Можна вас спитати? Ну, тобто наша опозиція безпосередньо не виконує ролі представника народу і не вибиває безпосередньо якісь преференції народу. Тому що, щоб народ не пішов з вилами на Верховну Раду, треба, щоб працювала опозиція. Вона не працює. Вона не пояснює Володимиру Зеленському, що з нього буде, якщо він, зараза така, не піде на вибори. Ні, ми знову ж таки всі підіграємо Володимиру Зеленському. Навіщо? Це проти виживання самої системи. Просто-напросто. Ви хочете, щоб наша державна система в підсумку лягла. Треба розуміти. Притом лягла під Путіна, треба вже повністю договорювати. Тому що все, що робить Володимир Зеленський, на користь Путіну, як не дивно. Вивозити ситуацію дипломатичним шляхом він не вміє, а навіщо? Все і так гарно, все і так чудово. Треба розуміти.
Ну, тобто ми голосуємо за те, щоб програти. Притом не просто програти, а капітулювати перед ворогом, аби лише не засмутити Володимира Зеленського. Я правильно розумію? Тому що у нас тут пробігала думка: ой, а ті, хто говорить про вибори, це ж таке підігравання ворогу. Та ви що? А підписати договір капітуляції перед ворогом – це не підігравання ворогу? Люди, у нас зараз стоїть серйозне питання. Ми або капітулюємо, або ми йдемо на вибори, якщо вже зовсім просто. Що ви хочете? Капітулювати перед ворогом чи піти на вибори і перезавантажити нашу державну систему, яка і так лагає всюди, де тільки вона дотягнеться. В тому числі і на дипломатичному фронті. Я вже мовчу про те, що робиться на землі. І з чим у нас воюють військові на третій рік війни. Нікому не соромно взагалі-то, громадяни політики. Ні, ми йдемо спокійно, як вівці на забій, да, ми будемо підписувати мир. Також моє улюблене слово.